Знаєте, яка навичка в цьому році і надалі взагалі сама буде важлива в житті людини? Це стресостійкість. Це здатність бути гнучким до тих ситуацій і того всього, що відбувається щоденно в нашому житті, сприймати ці виклики, не реагувати на них, а якщо реагувати, то дуже швидко виходити з цих реакцій. Тобто сприймати все таким чином, щоб це вас не зупиняло від вашого руху до вашого бажаного життя, цілей, там, мети або те, заради чого ви живете, не зазнавало якихось змін в часі і не піддавалось сумніву. Тому що світ настільки динамічно змінюється, і тільки ті люди, які зможуть опанувати ось ці зміни і керувати своїм стресом, або взагалі не сприймати всі ці ситуації як стресові, зможуть досягати результатів. Всі інші, на жаль, будуть за бортом.